Слава Ісусу Христу! Хочу почати з, перше з вітань. Хочу передати вітання всім студентам, викладачам від нашої сто одинадцятої бригади територіальної оборони. І ми зараз виконуємо бойову задачу на Донбасі. І у нас теж є брати та, ну, брати, хто члени церков наших, які теж служать. І насправді, от коли була потреба за вимушених переселенців, ну, це для нашого підрозділу вже знайомо, тому що це Луганська тероборона. Це багато у нас людей з, з Луганщини, з Донеччини. І, власне, ну, в них нема свого житла, в когось поруйновані вже навіть і, ну, їхні рідні будинки. І люди це відчувають. Коли ти, я, наприклад, їду в відпустку, я їду додому, да? Я можу насолодитись рідними місцями, рідною церквою, да? А люди, дехто, ну, не дуже навіть любить їздити в відпустки, тому що ти відчуваєш себе на цій там зйомному, в зйомній квартирі або зйомному будинку, відчуваєш себе теж, ну, як таким туристом, і це якби, ну, таке випробування. Тому моліться за нас, ми потребуємо ваших молитов, і я дякую, що ви і молитесь, і підтримуєте, і молитва насправді вона відчувається. Я, ну, можна було б навести пару свідчень, але то трошки часу займе. Але, звичайно, що є відповіді на молитви, коли Господь зберігає, коли Господь дає сил. Навіть у нас подавали на нагородження хлопців, які при численній перевазі ворога вони могли, ну, не просто стримувати, ще відбувати якісь позиції. І, ну, тому Господь підтримує. Господь підтримує, і слава йому за це. Також хочу передати вітання від моєї церкви Відродження з міста Запоріжжя, передати вітання від церков Донбасу. Вони там теж є, насправді. Хтось іноді думає, що все, вже там Донбас, вже все, але вони там є, вони служать. Особливо передаю вітання від церкви Світло Євангелія, місто Добропілля. Брати з цієї церкви також навчались в семінарії в різні роки і мають гарне і продуктивне служіння. Так що слава Богу. Брати та сестри, я вчора, от ви молились, поїхав я до, і до військового нашого важко пораненого і до родичів загиблих. І мої спілкування трошки вони пішли не за планом. Тобто, ну, я собі міркував, що це буде один час, і, але е, я побачив, що в цих зустрічах треба трошки більше приділити спілкування. І якусь, ну, одну зустріч довелось мені перенести на сьогодні, до тих, що і так були. Ну, я розумів, що не будуть, ну, я просто за, за день я всіх не встигну і доведеться ще, ну, працювати.
І, ну, таке буває в нашому житті, що от ми щось плануємо, да, і йде щось не за планом. В дрібних моментах і в більш таких, ну, концептуальних, назвемо їх так. От був, була річ, третя річниця початку повномасштабного вторгнення. І це день, який в кожного українця в більшій чи меншій ступені, більшому чи меншому, пішло щось не за планом. Тобто ми, ну, я особисто не був таким, може, свідомим або якби зануреним в розуміння поточних подій, щоб очікувати, да, що Росія нападе. І це вплинуло на моє життя. Тобто ви навіть бачите, що я стою зараз в формі, і три роки тому я не планував стояти в формі, тому що мене раніше в, під час, в, після мобілізації чотирнадцятого-п'ятнадцятого року я був списаний за станом здоров'я, але Господь веде іншим шляхом, не завжди так, як ми плануємо. І в цьому є і випробування, і благословіння, і ми, коли читаємо Святе Письмо, ми, в принципі, ну, ми знаємо, що є моменти, коли е, людина щось планує, Бог якось веде інакше, але коли ми в практичному нашому житті стикаємось з такими, то іноді буває важко цей момент пережити. І саме тому я хотів сьогодні, щоб ми могли звернути на одну історію в, з життя учнів Ісуса Христа, де в їхньому житті і служінні трохи обставини пішли не за планом. І винести з цієї історії е, уроки для нас сьогодні, е, мешканців України під час війни в двадцять першому столітті. Е, це уривок Євангелія від Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого по п'ятдесят шостий вірш. Луки, дев'ятий розділ з п'ятдесят першого по п'ятдесят шостий вірш. І сталося, коли дні Вознесення його наближались, він постановив піти в Єрусалим. І він, тобто Ісус Христос, посланців вислав перед собою. І пішли вони та й прибули до села Самарянського, щоб ночівлю йому приготовити. А ті не прийняли його, бо йшов він в напрямку Єрусалиму. Як побачили ж те учні, Яків і Іван, то сказали: Господи, хочеш, то ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив їх, як і Ілля був зробив. А він обернувся до них, їм докорив та й сказав: ви не знаєте, якого ви духа. Бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. І пішли вони в інше село. Амінь. Ось такий от уривок, і ми бачимо, що е, наш Господь, він е, побачив, що треба йти в Єрусалим. І цей уривок, він такий, ну, переломний в Євангелії від Луки, тому що подальші події, вони відбуваються вже е, якби в, на шляху до, е, можна сказати, такої останньої земної подорожі Ісуса Христа, коли він буде вже е, переданий на страждання. І от е, їхня дорога пролягає через Самарію і через самарійський народ, через самарійське селище.
Була напруга міжетнічна, між юдеями та самарянами. Тобто самаряни – це нащадки юдеїв, які під час полону, да, коли народ був уведений в полон, вони, вони жили і в них, власне, сформувалася своя культура, вони змішались за цей час з язичниками, і утворився такий, можна сказати, культурно-історичний мікс зі своїм форматом богопоклоніння, зі своїм, ну, якби, культурними явищами. І через це, да, коли вже відбувається відновлення як, ну, юдейської держави після повернення, вони не можуть одне з одним нормально комунікувати, тому що для юдеїв самаряни є нечистими, да? І вони намагаються, коли, коли мусять іти на свято в Єрусалим, вони намагаються обійти взагалі цей регіон, зробити крюк. І, але тут от відбуваються обставини, що е, заходять вони в самарійське село, тому що треба вирішити практичне питання, треба десь ночувати. І от їх не приймають. Можливо, вони побачили, що якось чи, ну, є якась інакшість в цих людях, які прийшли в наше селище. Вони, можливо, так одягнуті, як паломники, які рушають на свято в Єрусалим. Можливо, вони так говорять, да? І відбувається конфлікт. Їх учнів Ісуса Христа не приймають. І е, у них дуже виникає дуже якби, проста і, ну, притомна для звичайних людей реакція – гнів. Тобто вони хочуть е, звести вогонь з неба, і трошки більше про це скажемо, але дуже важливо, що вони роблять такий крок, вони підходять до Ісуса і е, відкривають йому цю проблему. І цей е, крок важливий для нас сьогодні, коли в нашому житті, в наших повсякденних проблемах, чи, можливо, більш серйозних викликах життя щось іде не за планом, ми маємо приходити до Ісуса. І от ми всі віруючі люди. І ми, ну, хіба ми не знаємо це, що треба якось з Богом мати гарні відносини. Але буває так, що у нас, коли є якийсь такий стрес, що обставини пішли не так, ми шукаємо якісь інші під, такі підвалини для себе, на що можна було спертись. Якось на, на якісь схеми, на якихось знайомих. Іноді просто треба спочатку помолитись. От уявіть собі, да, у учнів виникає таке бажання звести вогонь з неба на цих проклятих самарян. І от вони могли би просто почати це намагатись зробити. Але замість цього в них хватає якось розуміння підійти до Ісуса, що Він скаже з цього приводу, щодо їхніх якихось схем і кроків. Я от просто уявляю собі, якби в наш час якась подібна ситуація стала, що е, служителів, якихось благовісників е, ну, не сприйняли невіруючі люди. І вони намагаються звести вогонь з неба. Роблять якісь такі цікаві жести, там, може, щось закликають. Я впевнений, що в нашому двадцять першому столітті вони б точно стали зірками Тіктока. Люди б дістали смартфони, почали б їх знімати, наклали потім смішну мелодію, і вони б набрали там мільйони переглядів і е, різних вподобайок, не вподобайок. Е, Тобто і учні тим кроком, що вони підходять до Христа, запитують його, вони уникають от такої ганьби, тобто в очах самарян. Самі, можливо, десь розуміючи це, можливо, можливо, ні, але е, так само в нашому житті, коли ми перед тим, як щось вирішувати, перед тим, як робити якісь практичні кроки, ми вкладаємось в молитву, ми шукаємо Божої волі, ми також е, можемо уникнути різних помилок, різної е, ганьби і навіть і гріховних різних вчинків, або неправильно, ну, вчинків з неправильною мотивацією, навіть правильних по своїй суті. Тому, брати та сестри, оцей крок, він для нас дуже важливий. Сьогодні такий час, знаєте, коли війна продовжується, ми молимось, але на свої молитви ми можемо якось не такі відповіді отримувати, як би нам хотілося. І через це наш дух молитви, він згасає. Ми можемо десь відчувати спокусу, молитись просто формально. За щось вже взагалі не треба навіть молитись, бо ну, якось ми молилися, а Бог не відповідає, або ще навіть гірше стає. І е, якби через це оцей підтошується оцей фундамент нашої молитви. Але оця відкритість перед Богом, вона має бути у дітей Божих. І ми маємо в це вкладатись. І цей приклад, да, він присутній в цій історії. І як далі вона розвивається, ця історія? Да? Е, цікаво, що е, учні, вони не просто кажуть: Господи, у нас є якийсь, у нас є гнів, да? У них є біблійна засада навіть для свого гніву. Вони кажуть в п'ятдесят четвертому розділі: Господи, хочеш, ми скажемо, щоб огонь зійшов з неба та винищив, як і Ілля був зробив. Господи, ми ж не просто тут якісь такі плотські християни, ми тут розгнівали. Ми ж благочестиві, у нас, ми ж читаємо Святе Письмо. Ми ж знаємо, що ось були такі події, от давай ми зараз повторимо це. І от вони ні, от у них ніби є така навіть як біблійна засада, от так звертатись. І воно так буває, коли в християнському житті, коли люди насправді ну, десь дуже так поверхнево, незаглиблено про що судять, але, але використовують для цього там Святе Письмо. Буває так в християнських сім'ях, що, ну, відверто кажучи, ми, чоловіки, не завжди можемо пишатись мудрістю і робимо не дуже якби, гарні і розумні вчинки. І от дружина нам каже, що ти не правий, що треба якось, ну, інакше зробити. А що ми можемо сказати? Жони в церкві да молчать. І в інших ситуаціях, да, оцей, наприклад, конфлікт поколінь в церкві, да, в, хтось хоче йти вчитись в семінарію, а люди в церкві, ну, не звикли до такої, і що вони кажуть? Знання надмівають. Не треба йти. І от таке буває в християнському середовищі, коли якісь, ну, дуже, якби, ну, прості такі поверхневі речі, вони е, підкріплюються біблійною аргументацією, І вони стають якби причиною явищ таких в християнстві не дуже гарних. І от, і це такий приклад, я от коли читав, став про це міркувати, що учні так само, вони готові просто, от їх, ну тебе, ну просто тебе не прийняло, ну піди запитай в іншу хату, що там хазяїва, може якісь інші, ні, треба огонь з неба зводити. У них все дуже просто. Щось не так, а огонь з неба. І так не має бути. І от Ісус, Він це пояснює. Наш Господь, Він робить для них важливе е, пояснення, да, в чому вони, власне, в цій конкретній ситуації не праві. Він каже, да, що п'ятдесят п'ятий вірш, він обернувся до них, їм докорив та й сказав, ви не знаєте, якого ви духа. Бо син людський, і перша половина п'ятдесят шостого вірша, бо син людський прийшов не губити душі людські, а спасати. Цей конфлікт не треба вирішувати вогнем з неба. Христос не для цього прийшов, да, щоб просто будь-який конфлікт в служінні, щоб будь-хто, хто не сприймає е, учнів Христа, хто не сприймає, якщо ми в, в, якби в сьогодень, е, в сьогоднішньому контексті кажемо, хто не сприймає церкву, хто не сприймає віруючих, хто не сприймає Боже Слово, щоб сразу просто на нього зводить е, якийсь вогонь з неба. Да? Господь хоче спасти людей. І він в даній конкретній ситуації пояснює, бо, для, бо учнів вони мають це почути, і вони мають змінити своє мислення. І другий крок, да, повертаючись до теми, яку ми розглядаємо, коли в нашому житті щось іде не за планом, ми маємо не тільки прийти до Христа, да, в проханні до, за допомогою, ми маємо також бути готовими міняти своє мислення. Тому що Господь, коли дає відповіді на наші питання, на те, що нас хвилює, часто це виклики для нас. Це виклики, і ми буваємо не згодні з такою відповіддю. Буває так, що ми, коли молимось про щось, да, у нас в голові викликає вже схема якась, а як би Господь міг би відповісти на те чи інше питання? І ми навіть, ну я, наприклад, вважаю, ну, ми, це з одного боку щиро перед Богом, коли ми про щось молимось, і ну, десь от якісь додаткові обставини, ну, от, як, ну, нас це хвилює, ми хочемо про це помолитись. Але іноді в цьому відбувається підміна понять. Ми ніби можемо намагатись Богу підказати, як би він міг там от так відповісти, щоб ми були максимально задоволені. А Бог може повести інакше. І цей процес для нас болючий, але ми маємо приймати Божу волю, да, коли ми розуміємо, що це Божа воля, і е, міняти своє мислення. Коли відбуваються якісь конфлікти, так само, да, в сім'ях, або, наприклад, конфлікт поколінь в церкві. Старше покоління не розуміє молодшого покоління. А для молодшого покоління оці люди, якісь динозаври, які просто от, ну, з іншої епохи вони прийшли і ну, просто, ну, що їм можна... І, що, і, коли, і вирішуються ці конфлікти, коли одна зі сторон, або зазвичай, правильно, дві сторони, вони трошки мають міняти своє мислення. В нашій країні зараз також ті виклики, які стоять перед нами, вони Побуджують людей також і церкви, і християнську спільноту також змінювати своє мислення. Більше бути зосередженим не тільки, наприклад, на церковній спільноті, внутрішньоцерковній, да, а більше бути зосереджених на тих людях, хто навколо, щоб допомогти їм в тих страшних викликах, які є сьогодні. І це правильно, і це важливо. Часто, якщо казати, да, про наш воєнний час, буває так, що люди якісь от свої, ну, побажання або е, розуміння, яке воно було б актуально в мирний час, вони застосовують його до воєнного часу так, ніби війни нема. Тобто, ну, от оця проблема, да, про яку всі кажуть, да, бусифікація. Да, тобто людям, з іншого боку, я згоден, що не є правильним, коли просто, ну, людині там пригнічують її фізичне здоров'я, пригнічують її моральне здоров'я, щоб вона йшла воювати. Але, брати та сестри, це теж не зовсім правильно, коли, наприклад, люди, для них співробітники Т Ц К, які часто є і, ну, військовими, які самі пройшли воєнні дії і вже не можуть просто бути, в, ну, брати участь через здоров'я, через інші питання, вони стають більшим ворогом, ніж росіяни. Це теж неправильно і відбувається так саме тому, що люди, просто для них війни нема. А тут ТЦКшники якісь порушують мої плани, порушують мій покой і намагаються мені там якось обмежити мої права. Тому в такий час ми також маємо змінювати своє мислення. В нашій церкві, коли почалось повномасштабне вторгнення, у нас якийсь час не було зібрань, бо ми орендували приміщення, і нас, ну, якби воно було муніципальне, і ми вже не могли там збиратись, тому що для інших вже потреб використовувалися. А потім почали збиратись. І багато людей, вони молились просто за мир. Але йшов час, і люди міняли свої мислення і почали більше молитись саме за перемогу України. Тому що е, просто, ну, дивлячись на той жах, що відбувається, дивлячись на ціну, яку е, ми платимо за те, щоб е, зберегти якби свою свободу, хоча б частково, назвемо це так, да? Ну, дуже, дуже важко, неправильно і знецінюючи щодо тих, хто воює, молитись просто за мир. Тому, повертаючись, да, до основної теми, коли в нашому житті щось іде не за планом, да, як в цій історії, яку ми читаємо, ми маємо не тільки підійти до Христа, да, помолитись, щиро розказати, що нас хвилює. Ми маємо також бути готовими міняти своє мислення, щоб рухатись далі. І, власне, цей крок, да, він відбувається от на завершення цієї історії. Дуже коротка фраза, і ніби ми от нічого не можемо з неї взяти. Кінець п'ятдесят шостого віршу. Після цієї розмови, після цього конфлікту просто записано: «І пішли вони в інше село».
І цей крок, він важливий для нас також. Коли в нашому житті події йдуть не за планом, не так, як би нам хотілося, ми маємо прийти до Христа, міняти своє мислення, да? І ми маємо рухатись далі. І це дуже важливо. Оцей конфлікт, який відбувся в цьому уривку Євангелії, він показує, що коли в нашому служінні щось у нас не виходить, треба рухатись далі. І вони пішли в інше село. Подорож Ісуса Христа, вона не завершилась. Не дивлячись на таку невдачу, що його там десь не прийняли, вони продовжили свій, свій шлях. І так само це важливо для нас. Ми на нашому шляху життя, служіння, ми будемо стикатися, що навіть багато молитов, навіть всі наші зусилля, вони десь буде так, що зовсім буде все інакше. І часто в такі випробування, коли ми, наприклад, служимо і не бачимо результати в нашому служінні, коли, наприклад, на, я можу сказати, що от на військовій службі це дуже сильно, коли ти з дня в день робиш якісь речі, да, щоб комусь зробити краще або щось відпрацювати, якісь службові питання, і ти не, ну, не бачиш результати, ти просто одне й те саме робиш, і все воно... І, і таке, ну, просто от ти відчуваєш себе якось знеціненим, така спокуса виникає, просто треба все кинуть, все марно, нічого не вийде. І взагалі це не мій дар, і, і немає в мене здібностей. І, і мабуть, Господь от мене якось... А Господь хоче, щоб ми десь проявили, може, більше наполегливості, десь якусь наступну спробу зробили в служінні, можливо, в наших якихось сімейних питаннях, які нам важко вирішити, в робочих питаннях, в питаннях навчання навіть, да? Коли, наприклад, викладач робить зауваження щодо курсової роботи. Не, ну, можна все кинути, звісно, забрати документи, піти, ну, але ну, хіба, хіба так має, мають християни, мають гарні студенти Ірпінської біблійної семінарії робити? Треба перероблювати, да, і робити наступний крок. Тому, брати та сестри, ця історія, вона відбулася більше двох тисяч років тому, але ми можемо бачити, що вона актуальна для нас сьогодні і зараз. В нашому житті і було, і буде далі такі стикатись ситуації, і будемо ми з ними стикатись, що щось буде йти не так, як нам хочеться. Не, не за тим планом, який у нас був, не за тим планом, про який ми навіть молилися, ми навіть дуже багато молилися. І оцей приклад е, хочеться побажати для нас, щоб ми могли ці кроки прості запам'ятати. Е, дуже важливо цей третій крок, да, рухатись далі, він важливий не просто сам по собі. Просто от ти якби зробив якусь помилку або щось пішло не так, і ти просто рухаєшся далі. Він важливий в тандемі з двома попередніми кроками. Да? Приходити до Бога, да? Вкладатись в молитву, вкладатись в відносини з Богом, міняти своє мислення, поглиблювати своє розуміння, да, цієї ситуації, можливо, якоїсь проблематики, і після цього рухатись далі. Тому, брати та сестри, хай Господь допоможе нам в нашому житті е, Правильно проходити такі моменти, коли щось іде не за планом, і з Божою поміччю це випробування проходити, щоб наше служіння було успішним. Амінь. Помолимось. Боже великий, ми приходимо до Тебе в цей ранок, Господи, і Ти знаєш життя кожного і кожної з нас, Господь. Ти бачиш те, що нас турбує, і е, те, що особисто турбує, Господь, те, що турбує е, більш глобально в рамках нашої країни, Боже. І е, Ти бачиш, що не все так іде, як би нам хотілося, Господь. І ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за цей приклад в Євангелії, Господь, що Ти показуєш, Господи, як важливо, коли щось іде не так, як нам хотілося, Боже, щоб як важливо приходити до Тебе. Допоможи, будь ласка, нам, Боже, Ти бачиш, що часто буває з молитвою в нас не так все ідеально, Боже. Поблагослови вкладатись в відносини з Тобою, щоб коли є якийсь виклик, ми могли, перш за все, до Тебе це приносити, Господь. Поблагослови нас, Господь, мати правильне смирення, мати правильне розуміння, щоб міняти наше мислення, Господь, коли складаються такі важливі випробування. І допоможи, Господь, нам, проходячи ці випробування, рухатись далі разом за Тобою, щоб кожному і кожній з нас виконати те призначення, для якого Ти нас поставив, Боже. Поблагослови, будь ласка, цей день для всіх нас, для нашої країни. Тобі просимо, на славу Тобі, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.